Книга-мандрівка.
Щороку одне й те саме. Так набридло бачити цих нудних персонажів. А цим я ніколи не грався. Це дідух. Виглядає як старий пень. Але схоже, що це прокачаний дух Різдва. Що ж, спробую.
Люди геть скрижаніли. Вони забули про істинну суть Різдва. А він той, хто зможе вирвати їх із забуття. Дух, що оберігає людей від нечисті і завжди про всіх подбає.
Ого, оце круто! Чоткий паца цей дідух.
А ще він дух, що був створений зі стихії землі. Люди геть забули, скільки вона має родючої сили і яка щедра на дари. Дідух уже понад 1000 років дбає про кожен колосок, про кожен урожай.
Ця клята нечисть просто скажена. Треба підзарядитися. А ось і чекпоінт.
А найважливіший скіл дідуха – це єднання сім'ї. Усієї сім'ї. Аж ось вирішальний момент. Настає час, коли кожен герой має пожертвувати найціннішим, щоб отримати найсокровенніше.
Фух, ну і махач.
А поки чекаєш Різдва, став вподобайку.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.
Книга-мандрівка.